Комісія в Верховній Раді працювала по питанням Т Ц К, і от яке вони рішення сьогодні прийняли. Подивіться, будь ласка.
У Міністерстві оборони вже працюють над створенням рекрутингових центрів. Саме це і дозволить перенаправити чинних військовослужбовців Т Ц К у зону бойових дій для виконання завдань безпосередньо на фронті.
Ми також запропонували в своєму звіті розформувати Т Ц К як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони, такі рекрутингові центри з числа, в тому числі, цивільних осіб. І більше того, працівники військовослужбовці терцентрів комплектування військовослужбовців є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій, наприклад. З чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців Т Ц К можна створити більше десяти повноцінних бригад.
Т Ц К С П треба розформувати і давно. Вони неефективно виконують свою роботу. Вони якраз такими своїми діями зривають мобілізацію, тому що більшість людей ховається, тому що ті люди, які навіть потрапляють до навчальних центрів чи військових частин, ідуть в С З Ч. Це жахлива статистика тільки через те, що це нелюдське ставлення.
Ви бачите, так, розформувати, е- сформувати з них як мінімум там десять бригад, а набір передати, як ми з вами говорили, е- спеціальним центрам. Вони можуть працювати від бригад безпосередньо, можуть працювати від військових адміністрацій і таке інше. Там можуть працювати цивільні люди, які непридатні, але вони можуть працювати, заповняти якісь бумажки, задавати питання, відправляти питання на почту, зустрічатися з людьми, мотивувати їх. Я думаю, це не проблема. Я думаю, це не проблема. Єдине тільки, що це питання е, мусолиться вже не один місяць, це раз. Друге, наскільки це буде можливо, наскільки Верховна Рада зараз відреагує на це. Ну, це проблема. Тому ви пишіть, будь ласка. Е, я це викидаю для того, щоб ми педалювали це питання, щоб не замовчували, тому що ну, з кожним днем воно все гірше і гірше. Краще не стає. Ви бачите, якби вони ефективно працювали, питань би не було. На жаль, ну, зовсім все по-іншому. Ми з вами багато говоримо і вимагаємо прирівняти все-таки, хоча б прирівняти зарплати держслужбовців, чиновників і таке інше до зарплат військових, які на нулі. <clears throat> В принципі, нас чують. Подивіться виступ депутата Верховної Ради з приводу от саме цих питань.
Маємо розуміти, що верхня зарплата, яка є в країні, це зарплата військового. Тому ми реєструємо зараз проект закону про те, щоб Заробітна плата всіх службових і посадових осіб, бюджетних установ, включаючи органи державної влади, органи місцевого самоврядування, нараховувалася в сумі, що не перевищує граничного розміру виплат військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях – сто тисяч гривень на місяць. Ми наголошуємо і виписуємо окремим пунктом, щоб було всім зрозуміло, що це обмеження стосується при нарахуванні заробітної плати, грошового забезпечення народним депутатам, членам Кабінету міністрів, працівникам Офісу Президента, суддям, далі всім працівникам і службовим посадовим особам Національного банку України, БЕБ, Д Б Р і інші спеціальні органи, які отримують зарплату по своїм спеціальним законам. Ми говоримо про е, наглядові ради і взагалі всіх працівників суб'єктів господарювання.
Ви побачили, так? Тобто вони говорять, необхідно, необхідно це зробити, щоб судді, прокурори, держслужбовці різних рівнів не отримували більше військових, а вони отримують в три-п'ять разів більше є. І зразу ж хочу, щоб ви подивилися картинку. Чоловік такий, ну, пікет у нього <clears throat> одноособовий, тобто він держить плакат. Подивіться. Побачили, так? І там е, мали прочитати знизу, <clears throat> де написано, що все це класно. Ідеї, які там зараз е, наші з вами ідеї висвітлюють в Верховній Раді, е, це все так собі. Чому? Тому що бюджет на двадцять п'ятий рік уже прийнятий. І, на жаль, військові не будуть получати більше, отримувати більше зарплати. Це раз. Наші захисники, як отак митарилися, так будуть митаритися. А держслужбовці, судді, прокурори і всяка, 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 всяка ця наволоч, вона буде отримувати в двадцять п'ятому році ще більше. Тому ці балачки, на жаль, ні до чого не приводять. На жаль, дуже хочеться вірити, дуже хочеться, щоб сталося так, як вони говорять. Але це все брехня, тому що бюджет вже прийнятий. І е, нас з вами, і військових вже розвели. На кінець, друзі, можете подивитися скандал в Укрзалізниці.
Чистки в Укрзалізниці. Правоохоронці оголосили перші підозри у справах про корупцію у найбільшому перевізнику. Мільйони гривень заробляли на залізничних квитках за кордон.
Наразі мова йде про щонайменше десять підозр. Створив злочинну схему очільник однієї із профспілок на прізвисько Дєд. Схема працювала наступним чином. Кожен керівник потягів популярних закордонних сполучень, як от Київ-Варшава чи Київ-Кишинів, мали занести до п'яти тисяч євро посадовцям вищої ланки. Ці гроші отримували від провідників, які також платили за право працювати на міжнародному маршруті. За квиток провідники правили від трьохсот до п'ятисот євро, хоча офіційна вартість три тисячі сімсот гривень. Перевозили пасажирів провідники у своєму купе. Тільки за півроку дві тисячі двадцять четвертого через цю схему Укрзалізниця недоотримала сімдесят три мільйони гривень. Тіньову касу викрили за ініціативою керівництва Укрзалізниці. Саме адміністрація перевізника звернулася до Нацполіції, аби прибрати схеми, що працювали ще з дев'яностих. Голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський запевняє, це лише початок очищення у транспортній компанії.
Ну, а, що сказати? Дехто намагається мене переконати в тому, що потрібно якийсь позитив. Друзі, нема питань. Я за позитив. Я йшов сюди знімати е, відео, я вийшов з хати, над головою летить ракета. Я не буду казати, звідки і куди, просто от звідсіля полетіла туди. Ну, просто над головою. Вона дуже-дуже низько. У-у-у. Ну, полетіла, добре. Заходиш в новини, бачиш, там обікрали знову таки Укрзалізниця, опять схеми, опять мільйони. І це кожен день. Потім відкриваєш і дивишся, е- хоронять. Кожного дня хоронять людей. Потім телефонуєш хлопцям, або вони тобі телефонують, і розказують, що в них немає мін, в них немає вдіться. Їм тяжко. А де ж позитив, що робити, друзі? Ну, може, хтось пояснить такий позитивний? Поясніть, я з задоволенням буду е, розказувати щось, ну, ну, щось добре, якщо воно щось буде, друзі. Дякую.